Сейчас покажу. Акумулятор десь у мене ще валявся. Ну, ось вона. Лампа називається метро. <laughs> Чисто метро.
Скільки вона стоїть?
Е, Вона стоїть дев'яносто вісім гривень, на неї два роки гарантії йде. Вона питається від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Тобто, якщо у вас акумулятор грузовика, який видає двадцять чотири вольта з прикурювача, вона підключиться.
А скільки ватт? Ні, ні, а скільки вона ватт вообще?
Е, ватт, ватт вона десять. десять ватт.
десять ватт.
Да. Сейчас я покажу. На чому би мені показати?
А вона акумулятор швидко посадить?
Е, ні. Вона тягне не так багато. Вона похожа на обичну, ні в, ні в коєму случаї не вкручуйте її в обичний патрон.
Та понятно, понятно.
Бо жахне хорошо. Ні, ну буде прикольно, конечно. Е, я пробував. <laughs> Е,
Ні, я переноску зараз зроблю, ніхто її не включить.
так, так, так. А що, железячку надо якусь. О, що ми железячкою замкнемо його. Так, до плюса, а це в нас до мінуса. А? Нормально лупить. Ну і тягне, в принципі, небагато.
Я коробку на коробку її. Напиши, що там, напиши.
А ми ж можемо. Вань, а ну кинь в мене мультиметром зеленим отим. Валентина, стир кинь мені. Нате. Це вам, а це мені. Ще й поміряємо, бо я не пам'ятаю, я давно вже їх міряв. Хрен зна коли було. Зараз на почту треба їхати, ну ми вспінемо поміряти. Так. І так.
Скільки вона бере, да?
Да. Що ж його не помірять, скільки вона бере? нуль шістдесят п'ять, нуль шістдесят п'ять ампера. Вообще фігня.
шістдесят п'ять.
нуль шістдесят п'ять це шістсот п'ятдесят минут. Це якщо в тебе шістдесят п'ять ампер часов акумулятор, це на нуль шістдесят п'ять. сто часов роботи. Пф, вообще, бомба.
Пиши там, що там напиши, що там.
Е, Вань, штампони дату продажі тут. На лампі. То лампа бомбова. Я даже от павербанка її кидав одне время. Ну, через повишайку. От павербанка повишаюча плата і дванадцять вольт кидаєш і світа тільки так. От.